Господь, вийди на зустріч, Господь, ми просимо і молимо Тебе в цій, в цій боротьбі зі злом. Будь, Господь, з нами. Ми віримо, що тільки з Твоєю допомогою ми зможемо виграти цю нерівну битву. Господь, ми просимо і молимо Тебе, не допусти розбрату в нашій країні. Об'єднуй, Господь, українців, стукай в серця кожного українця, хай відвернуться від своїх злих діл і повернуться на добрі справи. Хай в серцях запанує, Господь, мир і спокій. Хай Ти будеш господствувати в серцях кожного українця. Ми просимо і молимо, об'єднуй українців у мовному питанні, в релігійному питанні. Ти, Господь, цар царів, Ти господствуй в нашій країні. Ми повністю полагаємося на Твоє, на Твою справедливість, на Твою милість. Господи, ми каємося в своїх ділах, Господь, помилуй нашу країну. Господь, виходь на зустріч і йди попереду наших, наших воїнів, які зараз на полі брані захищають нашу державу. Захищай їх, Господь, будь покровом їхнім, будь бронею їхньою, Господь, не дай ні одної кулі, Господь, ні одної міни, ні одному снаряду, Господь, проникнути через загорожу Твою, Господь. Захищай їх від вірусу, від травм, Господь, від негоди, Господь, і всякого лихоліття. Господи, ми просимо і молимо Тебе в цей час саміту миру, Господь, підніми це питання, і хай узгодять обмін всіх на всіх. Господь, поверни всіх бранців, Господь, хай буде обмін всіх на всіх. Духом Святим, Господь, проникни в ті застінки російські і повідом нашим бранцям, що ми чекаємо їх тут, на нашій землі. Ми любимо їх, ми не забули про них. Господь, бо тільки з Твоєю допомогою ми зможемо здійснити цей чудодійсний обмін всіх на всіх. Поверни з застінків наших хлопців. Господь, ми просимо і молимо і заступництва Твоє, Твого і на наше Запоріжжя. Господь, бережи наше місто, куполом своїм огорни його і зберігай, Господь. Хай ні одна ракета, Господь, не торкнеться ні одного будинку. Хай все розривається десь у полі і не причинить ніякого зла для мешканців нашого міста. Але саме головне, дай покаяння всю кожному горожанину, який мешкає в Запоріжжі. Хай Твоє слово лунає в усіх вулицях, Господь, з радіо, з телебачення. Господь, гряди в усі сфери нашого життя, в усі сфери, Господь, з кожного куточка, Господь, хай Твоє слово буде, Господь. Ми благословляємо нашого президента на Покаяття, бо ми хочемо, щоб в християнській державі панував і господарював християнський лідер. Господь, хай він покається і його команда, хай во славу Твоє, Твою вони працюють, Господь. Ми благословляємо Твоє святе ім'я, молилися в ім'я Ісуса Христа, Отця і Бога і Святого Духа. Амінь.